Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу повідповідати на ваші коментарі та розказати трохи про себе. Найперший коментар був про те, чому ми з Київщини переїхали сюди, на Хмельниччину. По-перше, ми не з Київщини, ми з самого Києва. На Київщині ми мали земельну ділянку, яку придбали рівно за рік до початку війни. І тільки почали там облаштовуватись, як почалась війна. Цю земельну ділянку я дуже довго вибирала. Вона була неподалік Києва, двадцять сім кілометрів. Ну, це вважається для Києва недалеко. Там ми планували побудувати будинок для постійного місця проживання, тому що жили ми в квартирі моїх батьків однокімнатній, місця мало, квартира не збільшувалась, дитина росла, і тому було прийнято рішення придбати земельну ділянку для побудови будинку для подальшого проживання. Саме ось такий вигляд мала моя діляночка, коли ми її купували. Потім ми її огородили, купили побутівку, викопали криницю, зробили септик і планували вже будувати будинок. В побутівці я собі облаштувала малесенький як будиночок, щоб можна було там бути. Навела там порядки рівно за два дні до початку війни. Скрізь, де я живу, мені хочеться, щоб був, було комфортно, навіть в малесенькому вагончику, ну, щоб можна було в ньому і переночувати, і було де продукти зберігати. Спеціально купували туди холодильник, який з нами і переїхав сюди в Слободу. Ми всі дуже любили нашу ділянку, в неї було вкладено дуже багато сил, був засаджений мною садок молодесенький з такими смачними фруктовими деревами. Багато клумб всяких гарних поробила. Саме там я і здобула свій досвід працювання на землі і саджання різних рослин.
Урожай собираем редиску.
Это у вас сегодня салат будет?
Да, будет у нас такой классный весенний салатик. Берем редиску.
Она называется.
И на ее место мы посеем снова новую редиску.
Ух ты. Какая красивая, в колготках приехали.
Ну да.
Вы всегда в колготках собираете урожай?
А вам не нравятся мои колготки?
Да, очень нравится. Так что, ух ты, салат у вас. Вот это кабачечки. Просто рай у вас тут, я вижу. Ух ты, уже зеленая клубника. Где она там? Запряталась. Какие красивые кустики.
Буденне життя в Неграшах. Картошечка зварилася, петрушка нарізана, білизна випрана. Можна обідати.
Там були мої перші клумби і перший врожай. В кожну рослину вкладала море турботи та любові. Місце для керниці вибирала наугад, але воно виявилося дуже вдалим, тому що у нас була дуже-дуже смачна вода. І скрізь, де купуємо будинок, ми саджаємо ялинку. У нас вже прямо як традиція. Клумби у мене в слободі ще поки без мульчі, тому що це теж так досить затратно. Потрібно десь, я порахувала, вісім тисяч гривень тільки мені, щоб закупити на них мульчу.
Але в подальшому планую все гарненько облаштувати. Наші перголи вже вам знайомі. Були вони спочатку на Київщині і переїхали з нами сюди, на Хмельниччину. Раніше в мене на них плівся, мав плестись виноград, він не виріс такий, як треба до розміру, щоб плестись. А зараз в мене там трояндочки. Гойдалку свою ми теж забрали. Тепер ми на ній вранці п'ємо каву і дивимося на чудовий краєвид з пагорбами. Там був просто неймовірний захід сонця. Він кожного дня був різний і настільки мальовничий, що такого, на жаль, у мене тут немає.
Подивіться, місцевий житель сіє спориш. Как сеется? Ух ты! О, сьогодні у нас був м'ясо на грилі, от такий залишився один шматочок.
І світанки там теж були просто божественні.
Зважитися на продаж ділянки було для мене дуже важким рішенням, тому що напрацювалась там нормально і дуже мені хотілося все-таки там жити. Я ж її купувала не для продажу, щоб потім продати, а все-таки для подальшого проживання. Але так як війна, і потрібно було вивезти дитину подалі від війни, то було прийнято рішення продати, тому що там би це все заросло бур'яном по шию просто, і толку, щоб воно стояло, теж якби немає. Тому ми її, навесні ми її продали і буквально одразу купили наш будиночок. Чому ми обрали Хмельниччину? Я хотіла спочатку, як і більшість всіх людей, дивилася Івано-Франківську область, Львівську. Вибачте, але вони продають просто сараї. За десять тисяч ти купуєш дощану стару, старущу хату, таку, що там, мабуть, ногою штовхни, вона впаде і розсипеться. Але ж хочеться щось нормальне, щоб воно стояло ще багато років. <laughs> Тому якось вона мені випадково на о ел ікс оголошеннях я дивилася будинки і тут побачила гарний будиночок. І це виявилося саме Хмельниччина біля Кам'янця-Подільського. Цей був будинок. І я взяла квитки і поїхала його дивитися. Знаходився цей будиночок в селі Княжпіль. Коштував він п'ять п'ятсот. Спочатку я думала, що ми його купимо, але мене злякали тріщини. Будинок був весь, ну, ззовні на стінах були тріщини, всередині таке, знаєте, це можна замастити, тому що це перегородки, а зовні такі були суттєві тріщини. В нього було два погріба, такий він високий фундамент, гарна підлога, там би не довелося її замінювати. Але не було в дворі води і не було в будинку газу. Так як ми вже з досвідом після наших Неграшів, там у нас це коштувало викопати криницю в Неграшах було тридцять шість тисяч гривень, ну, можна сказати, тисячі доларів, то тут з водою проблемки. Вода дуже далеко. Зараз ще впав Дністер, і до води потрібно бити скважину сто двадцять метрів. Менше води не буде, буде пісок, води не буде. Газ провести теж вже я знаю, у нас сусіди хотіли провести, я не хотіла проводити газ в Неграшах, тому що я планувала, що теж там мав бути каркасний будинок, а в каркасний будинок в дерев'яний газ проводити, ну не знаю, мені було страшно. Тому я планувала, що там буде електро, хотіла фінську піч, але не газ. Газ провести до будинку коштувало, це рік тому, коштувало сто п'ятдесят тисяч гривень.
Тому, якщо ми приплюсуємо сто п'ятдесят газ і вибити скважину ще хоча б тисяч сто, мабуть, а може навіть більше, то виходить двісті п'ятдесят тисяч гривень, плюс сама хата, і це, ну, так нормально. Краще знайти хату зразу з усім. Що ми і зробили. Отак у нас і з'явилася наша слобідка. Як ми її обирали? Обирали її душою і серцем. Ми з чоловіком тільки зайшли в цей двір, ми подивилися один на одного, навіть ще не ба-, не заходячи в хату, ми зразу сказали, да, це воно. Зараз ми ще подивимося, але це воно. Це те, що нам потрібне. Ми подивились наш будинок всередині, ну ви його на огляді вже бачили, всередині не було там суттєвих тріщин таких прям серйозних. У нас деякі, буквально, мабуть, їх дві, вони тоненькі, маленькі, їх там можна замастити цементом, нічого такого серйозного там немає. І як бачимо, у нас черепича, черепиця бетонна, тобто вона дуже важка, і якщо ніде тріщин на будинку за стільки років немає, значить там гарний фундамент. Якщо це все тримається, дай Боже, воно буде ще стояти стільки само років, хай стоїть, <laughs> мене все влаштовує. Точно те саме з вікнами. Міняти їх на пластик м, теж не хочу. Мені подобається дуже форма наших вікон, мені подобається їхній дуже розмір, тому що для старого будинку великі вікна, так сказати, рідкість. Завжди це маленькі, а ці великі вікна я їх просто обожнюю. І все навесні я там хотіла прибити, прибивала точніше тюль, щоб не летіли мухи на фірану, ну, форточку, не знаю, як українською мовою говорю, як знаю. Прибивала тюль, то цвяхи туди ледве вікна входять, тобто вікна геть не гнилі, не такі, що прям вже геть рухля сипеться, все добре з ними. І я не бачу поки що смисла їх міняти, вони мене геть влаштовують. Тому саме так ми його і обрали, він нам сподобався. Раджу, ну, звісно, треба дивитися, що вам підходить, чи сполучення, чи ми вибирали по мальовничості. Ми дуже любимо пейзажі, ми так само купували нашу ділянку, щоб це було гарно, мальовничо. І так само тут ми сидимо, дивимося, нам це дуже подобається. <laughs> Ми з чоловіком творчі люди, і для нас дуже важливо, щоб це був якийсь гарний пейзаж. Чи річка, чи скеля, яку зараз ми собі сидимо на скелю, на пагорби дивимось, чи ліс, щоб щось було поруч таке, на що ми будемо сидіти, дивитися, милуватися, зустрічати там свої світанки та, та вечори.
Кажуть, що це дорого, можливо, і дорого, але він нас влаштовує. Є місце, де зробити санвузол, це дуже добре. До питання санвузла повернемося в кінці відео, бо був дуже цікавий коментар. В нашому селі краєвиди просто на мільйон, тому я гадаю, що наш будинок стільки вартував. Тільки подивіться на цю красу. Наступним запитанням було, де кухня? Кухня у нас є. Кухня – це у нас окремо побудоване приміщення. Вона опалюється газом, є вивод під конвектор газовий. І в кімнаті у нас теж в кожній будиночку по кон... виводи під конвектора. Попередні власники забрали все, конвектора, газову плиту, не було нічого, просто взагалі нічого. Старі дивани, мотлох, ну, нічого такого, щоб можна було собі залишити. Те, що кухня – це окреме приміщення, вона мене повністю влаштовує. Е, немає в будинку ніяких запахів їжі. І ми з чоловіком любимо вранці встати там, поки каву п'ємо, говоримо, щось там своє обсуждаємо. Е, дитину не будимо, вона у нас дуже довго спить. Спить до, до десятої ранку, висипається дуже добре там в селі, не бігається за цілий день. Так само ввечері ми собі там сідаємо, п'ємо чай, а дитина вже відпочиває, тобто ми їй взагалі не заважаємо. Спочатку ми думали облаштувати кухню в будинку, там, де зараз дитяча, хотіли з неї зробити кухню, тому що там якраз поруч санвузол, думали, що буде. Але все-таки подумали, що буде вигідніше побудувати ще один будинок, саме такий, як я хотіла, щоб був у нас біля Києва. По плануванню я не хотіла сильно великий, бо це все опалювати, це все затратно. І тому хочемо зробити тут такий будиночок. У нас є місце, де це все зробити, місце у нас досталь. Хочу посадити новий садок і побудувати ще один будиночок. Останній комент просто топчик.
Якщо вам не подобається мій будинок чи його вартість, мене все влаштовує. Це мій дім, я його люблю таким, який він є. І знаєте, зараз війна. Страшна війна, гинуть люди. Я дуже люблю моїх людей, не хочу, щоб загинув жоден наш українець. Наші люди найкращі в світі. І для мене зараз набагато важливішим моє здоров'я фізичне, психічне і здоров'я моєї дитини. І тому нам тут не летять, слава Богу, на голову ракети, не падають шахеди. І краще я буду сидіти тут в селі з моїм санвузлом на вулиці, ніж наражати себе та дитину на небезпеку. Я нікого не хочу образити, але не треба ображати мій будиночок. Я його дуже сильно люблю, таким, який він є. Приведу його до ладу, і він стане ще кращим, і ще взагалі самим чудовим будете проситися до мене приїхати у гості. І я вас з радістю прийму. А за всі інші коментарі дякую вам від всієї душі, вони мені просто в серденько. Люблю вас дуже сильно. Дякую, що ви в мене є. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!